За що я люблю електричку? Oh my God. За те, що ти сідаєш, в тебе мінус один, руль холодний. Нажимаємо підігрівчик руля. Нажимаємо обігрів. двадцять два градуса. І зараз три-чотири хвилинки і ще підігрів сідушок. Сюди. І зараз три-чотири хвилинки, і Leaf буде теплий. Вже теплом дує. Мені не треба розігрівати дизель або бензин по п'ятнадцять-двадцять хвилин. І я вже їду. За що я люблю електричку? Oh my God. За те, що ти сідаєш, в тебе мінус один, руль холодний. Нажимаємо підігрівчик руля. Нажимаємо обігрів. двадцять два градуса. І зараз три-чотири хвилинки і ще підігрів сідушок. Сюди. І зараз три-чотири хвилинки, і Leaf буде теплий. Вже теплом дує. Мені не треба розігрівати дизель або бензин по п'ятнадцять-двадцять хвилин. І я вже їду.